А зараз поговоримо про хокей. От тільки не знаю, чи можна його назвати справжнім, адже грають у нього не бородаті дядьки, а милі дівчатка. Ievgenii Karanov пробрався на тренування жіночої хокейної команди і побачив, як прекрасні створіння опановують улюблену гру мільйонів чоловіків.
Поки український хокей залишається без національного чемпіонату, професійні команди шукають прихистку, а гравці їдуть за кордон, аби не розгубити ігрові навички, на лід виходять вони. Справжні поціновувачки гри мільйонів чоловіків по всьому світу. Кажуть, хокей – це чоловіча справа. Проте ці дівчата запевнять у зворотньому. Втім, без чоловіків тут все ж таки не обійшлося. Дівчат-хокеїсток на столичній ковзанці зібрали досвідчені майстри льодових баталій. Тарас Бега – професійний хокеїст, за плечима якого робота у більш ніж десятку команд з різних країн світу. Антон Росляков ще минулого року захищав кольори хокейного клубу «Дженералс Київ» у національному чемпіонаті. Під час хокейної кризи в Україні хлопці вирішили не гаяти часу дарма і прищепити прекрасній половині людства любов до найшвидшої гри у світі. І не лише любов, а й практичні навички. Зробити сильну команду з представниць слабкої статі – завдання не з легких. Проте його складність лише додає наснаги та азарту амбітним наставникам.
У меня был такой опыт, я видел девчонок, которые играют в хоккей. У нас есть девочка, которая сама родом с Харькова, играла за «Дружбу 78», потом она выступала за университетскую команду Гарварда. Почему бы не создать женский коллектив, женскую команду? Тем более у нас в Украине такого нету. У каждой девчонки свои мотивации. И возраст у нас от 16, ну, до 37 лет.
Не жіночий вид спорту дівчатам дається важко. Дехто займається лише декілька місяців, тому не всі вправи на тренуваннях виходять ідеально. Але завзяття красуням не позичати. Кажуть, якщо вже взялися за справу, зупинятися на половині шляху точно не будуть. Мовляв, на батьківщині хокею у Канаді жінки грають вже більше 100 років. 2 десятиліття тому жіночий хокей увійшов до олімпійської програми. Прийшов час і українкам долучитися до модних спортивних тенденцій.
Ищу команду, вот пыталась так, ну, заниматься, да, где бы заниматься, вот покупала форму, ну и вот как раз Тарас пытается создать команду, и как раз хороший шанс для девочек всех.
Тренування проходять двічі на тиждень. Найважче доводиться голкіперам. 30-кілограмова екіпіровка протягом трьох 20 хвилинок – не найлегша ноша для міцного чоловіка. Що вже казати про тендітних спортсменок-аматорок.
Мне очень нравится. Да, конечно, что вот эта экипировка вся очень тяжелая. Очень. Еще вы видите, что у меня вот такие вот вратарские Щитки, очень тяжело, ноги очень болят, устала, но я очень в позитивном настроении.
Набір до команди досі триває, тож аби дружина чи дівчина не нудьгувала на фітнесі, можна записати її у спортивну секцію для відчайдушних жінок. Габарити у жіночому хокеї значення не мають, адже силові прийоми заборонені міжнародними правилами. Тож кохана підтримуватиме спортивну форму та втрачатиме зайву енергію без ризику для здоров'я. І, можливо, згодом відкриє для себе раніше незрозумілі аспекти загадкової чоловічої душі, яка ось уже десятиліттями захоплюється цим брутальним і водночас таким справжнім видом спорту.
Спочатку мені хокей подобався просто як вид спорту, і одного разу, дивлячись матч, я подумала, чому б мені не спробувати. В жіночому хокеї немає силових прийомів, він більш безпечний. <laughs> Ну і нема, може, такої швидкості, як в чоловічому.
Головне завдання столичних хокеїсток-аматорок – формування боєздатного колективу, який у майбутньому може стати основою жіночої національної збірної України. Поки що це лише мрії, проте українські жінки здатні на надреальні речі. Кому, як не нам, чоловікам, це знати.